Доброго дня, дітки! Хочу сьогодні познайомити вас з повітряним видом транспорту. Який повітряний вид транспорту ви знаєте? Є літак, повітряна куля, дирижабль, вертоліт. А зараз давайте з вами послухаємо, що це в нас за звук? Так, це звук літака, який летить у небі. Сідайте найзручніше. Зараз ми полетимо з вами в цікаву подорож. Дуже давно, коли ще не було розвинених технологій, люди замість телевізора сиділи і дивилися у вікно і спостерігали за птахами. Кожен із них мріяв опинитися в небі і відчути те, що відчувають птахи. Але пройшло дуже багато часу, перш ніж людина вперше полетіла. А полетіла вона, знаєте, на чому, дітки? Полетіла вперше людина на повітряній кулі. А давайте спробуємо надути нашу повітряну кулю. Беремо вдих носиком, губи змикаємо в трубочку і сильно-сильно-сильно дмухаємо. Ось так. Поставте долоньку перед ротиком і подихайте на неї. Ось так. Яке виходить повітря? Тепле чи холодне? Повітря повинно виходити тепле. Спробуйте ще раз. Трішки пізніше люди винайшли літак. Літаком керує пілот, який і направляє його курс. Он літак у небесах, з крилами неначе птах. Він не просто так літає, а хмарки нас доганяє. А чи знає хтось, з яких частин складається літак? Літак має корпус, крила, хвіст, ніс, колеса. А на корпусі є ілюмінатори. Це такі віконечка в літака. А в кого ще, дітки, є крила? Крила є в птахів.
А в кого є хвіст? Хвіст є у нас у тваринок, так? Дітки, а в кого є носик? Ніс. Ніс є у тварин і в людей.
Пограймо в гру. Допоможи літачку знайти частини свого тіла, які він загубив, коли летів додому.
А зараз я пропоную полетіти на літачках. Заводимо мотор. Ф-ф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 . І полетіли. Літак летить. У-у-у. Під час промовляння звука «ли» губки наші набувають положення наступного голосного звука, кінчик язика упирається у верхні зуби або альвеоли. Корінь язика піднімається до м'якого піднебіння. Полетів літак додому, давайте ще разом. У-у-у. Отже, дітки, сьогодні ми з вами дізналися багато всього цікавого про повітряний вид транспорту. Ви молодці!